3 березня 2014 року на аеродромі Саки, заблокованому російськими військовими, в небо здіймається українська авіація і прямує на материк. Ризиковану спецоперацію керівництво 10-ї бригади морської авіації остаточно вирішило проводити за 2 дні до цього.
Після того, як ми побачили, яким чином розвиваються події у наших сусідів на аеродромі Бельбек, стало зрозуміло 1 березня, що необхідно зробити так, щоб наше основне озброєння, тобто літаки-вертольоти, не достались тим силам, які все більш більше перебували на території Автономної Республіки.
Рятувати авіацію було рішенням командира бригади Ігоря Бедзая. На цих кадрах комбриг у 2014 році біля заблокованої авіабази.
Да, основная их задача — заблокировать полосу, чтобы не дать сесть самолетам Украине.
А была информация, да, про то, что должны?
Меня не было.
Они сейчас на полосе остались? То есть фактически они заблокировали аэродром и могут там.
Фактически, да.
Я пам'ятаю, як Бедзай Ігор Володимирович тоді якось на одному з зібранні він сказав, що відповідно до закону України, а нам відомо, що військовослужбовці користуються першим, це статут. От. Я повинен зберегти життя своїх підлеглих і техніку, яка мені підпорядкована.
Підготовку і сам переліт авіації планували в повній секретності.
Льотчики, які перебували на борту цих літальних апаратів, вони були без речей, тобто ні сім'ї, ніхто нічого не знав. Перед самим зльотом було погодження з командним центром, заступником начальника головного командного центру Збройних сил України і з заступником командувача військово-морських сил з авіації. Більше ніхто нічого не знав.
Російських військових, які зі зброєю блокували територію авіабази Саки, кілька днів привчали, що запуск двигунів літаків та гелікоптерів – це регламентні роботи.
Вони постійно приїжджали на кожну гонку. От, дивились, що якби нічого вроді би не, ну, більш нічого не происходить. І вони вирішили більш не реагувати на ці регламентні роботи. І в той момент командир дає команду на взльот. Ну, та й якби отак пройшло все. І вже було пізно для них.
Аби росіяни не встигли відреагувати на зліт української авіації та відкрити вогонь, наші військові розрахували час похвилинно.
Ми розрахували, що ставити нам препони, для цього їм необхідно було часу від 20 до 25 хвилин. Всі вертольоти злітали без вирулювання на зльотно-посадкову смугу прямо з місць їхніх стоянок.
Літаки взлетали один за одним, що дало змогу протягом від початку запуску до зльоту останнього літального апарату ушло, ну, близько там 18 хвилин.
Тоді вдалося переправити на материк 4 літаки та 5 гелікоптерів.
Після того, як техніка передислокувалась, у особового складу дуже покращився морально-психологічний стан на той момент. Ми тоді зрозуміли, що ми теж щось можемо.
Микола Литвиненко каже, передислокація української авіації з аеродрома Саки на материк розлютила росіян. Вони заборонили запускати двигуни. Та за 5 днів льотчик 10-ї бригади морської авіації підняв у повітря ще один гелікоптер.
Ми от тільки отримали з капітального ремонту і теж необхідно було його забрати. Тому 8 числа також льотчик прибув на стоянку в цивільній формі одягу, сів вертоліт, який був підготовлений до виліту, і на малій висоті здійснив ще раз переліт на материкову частину.
Командир 10-ї бригади морської авіації Ігор Бедзай, який спланував вдалу передислокацію літаків на материк з вже окупованого Криму, загинув у повітряному бою 7 травня 2022 року. Ім'я Героя України носить 10-та морська авіаційна бригада військово-морських сил. Анастасія Діденко, Оксана Дворецька, Сергій Дунда, Суспільне, Новини Крим.